Знаємо і говоримо про те, що там досить велике угруповання, більш як 20 тисяч окупантів, які фактично, перебуваючи на правому березі, продовжуючи своє перебування там, прирікають себе, скажімо, на якийсь не дуже добрий фініш цієї історії. Чого вони там чекають? Що там відбувається зараз на Херсонщині? Також ідуть бої.
Так, там ідуть бої постійно, і ситуація там непроста. І для наших сил оборони точно так само там непроста ситуація, і легкої прогулянки там не буде. Водночас все ж таки наші сили оборони нав'язують там саме ініціативу. І бачимо, що все більше і більше там стає дезертирів, які ось намагаються вже переправлятися і в підручних засобах, і в звичайних човнах через Дніпро, тому що наші збройні сили контролюють основні переправи через Дніпро. Тобто ці основні переправи знаходяться під нашим вогневим контролем. Але не треба думати, що найближчими днями, чи я би сказав навіть тижнями, ситуація так само швидко, кардинально вирішиться. Наше завдання там – це постійне виснаження угрупування противника. І, звичайно, що навіть під час цих боїв в наших Збройних сил все ж таки є успіхи. Вони, можливо, не такі помітні, але вони, як останній тиждень на Харківському напрямку, але вони є досить відчутні для окупантів. І свідченням того, що збільшується саме число як дезертирів, так і навіть командирів підрозділів, які виходять на контакт з нашою службою безпеки, з нашими силами оборони, з пропозицією, з перемовинами щодо умов здачі, складання зброї. Це якраз свідчення того, що з кожним днем і з кожним тижнем ситуація з мораллю, з бойовим духом в цього правобережного угрупування військ окупанта, вона все ж таки погіршується. Але наберімося терпіння і, звичайно, що тримаємо кулаки за наші сили оборони.
Тобто зараз ми якраз працюємо над тим, аби плацдарм створити для контрнаступальних дій і на цьому напрямку, правильно?
Так, зараз ми працюємо над тим, щоб виснажити це угрупування, для того, щоб можна було все ж таки звільнити, деокупувати наш весь правий берег якомога меншими силами, тому що завдання все ж таки і сама стратегія наших сил оборони – це зберегти життя для наших бійців, тому що все ж таки наші бійці, вони є набагато більш мотивованими, вишколеними, і я думаю, що це гордість будь-якої армії, і таких бійців хотіла би будь-яка армія Європи.
Ми побіжно згадували про Ізюм, Ізюмський напрямок, ви говорили про успішні дії наших Збройних сил України там, і ми їх бачили, і фактично вся Харківська область деокупована, і за це подяка і уклін нашим захисникам. Утім, напередодні ми побачили чергове масштабне поховання і цивільних, і військових, і ми розуміємо, що таких відкриттів після деокупації деяких населених пунктів нам потрібно просто готуватися до того, що вони ще будуть. Реакція світу, знаєте, можливо, не зовсім військовій площині питання, але все ж реакція світу, якою би вона мала би бути, якби нам того хотілося?
Ну, звичайно, що однозначна реакція для всіх країн і Європи, і Заходу загалом, для всіх, для кого є людина найвищою цінністю і для кого є якісь людські, елементарні людські права, це, власне кажучи, це ті підвалини, на яких побудована західна цивілізація. І ось згадаємо, як ми чули про жахіття терористичних актів, коли цивільне населення знищувала якась терористична організація, її представники. Як світ жахався. Так от, сьогодні ми маємо в сотні і в тисячі разів більше і масштабніший терористичний акт, а по-іншому це не назвеш, це просто-напросто те, що робить Росія на українській землі, це є акт державного тероризму. І очевидно, що і санкції, тобто і реакція світу повинна бути в сотні разів принциповіша. І тут уже не питання про те, про якусь політику, про міждержавні відносини, про те, що хтось би хотів отримати вигіднішу ціну на газ, а хтось би хотів зберегти обличчя Путіну. Тут іде питання про відстоювання тих принципів, на яких побудована західна цивілізація. І якщо ці принципи важливіші, ніж дешеві енергоносії або, скажімо так, вигідні ринки збуту, то значить потрібно і діяти принципово, і нарешті і визнати, фактично визнати Росію державою терористом і застосувати усі можливі санкції щодо цієї держави. Але водночас ми розуміємо, що єдиним способом запобігти в подальшому і продовженню отаких злочинів державного тероризму, і, до речі, як ті самі обстріли критичної інфраструктури, є тільки озброєння України. Тільки Україна повинна отримати далекобійну зброю і всю необхідну, і в тому числі ракети, і танки, і артилерію, і авіацію, для того, щоб адекватно відповісти на ці злочини, на цей терор, який сьогодні чинить російська державна машина. Тільки так ми можемо припинити цей триваючий злочин.